У військових вишах України відбулись випуски молодих лейтенантів. Більшість із них вже мають досвід служби в зоні АТО. Тож до своїх частин вони прибудуть досвідченими бойовими офіцерами. Урочистості пройшли у Львові, Харкові та Одесі. Перше сьогодні ми зробили випуск офіцерського складу, який йшов по програмі рядових і сержантів на трьохмісячний термін. Сьогодні вони закінчили і поїдуть до своїх частин приймати відповідні посади. І продовжувати служити в лавах Збройних сил України. На абсолютно більшість із них це вже люди з бойовим досвідом, які в Збройних силах України служать уже не перший місяць і не перший рік, які свідомо обрали шлях офіцера. Крім теоретичної підготовки, майбутні офіцери пройшли вишкіл полігоном, опановували тактику, вчилися командувати підрозділами у бою, організовувати зв'язок, ефективно взаємодіяти із артилерією. Термін був невеликий, всього на сьогодні місяці, але я думаю, що за ці три місяці наші викладачі все-таки зуміли вкласти по максимуму в наші знання і дати нам принципи з цими знаннями. Певненість у наступному майбутньому, звісно, багато отримало Тут Академія робить саме офіцерів. Звичайно, це є великий поштовх, тому що в нас ви дуже багато різних предметів, які у нас були виходи на полігон, у нас були тактичні заняття, у нас були стрільби, і, наприклад, мені це набагато, в чому я думаю, поможе. Тим паче, якщо можливо попаду в зону АТО, то я буду готова до Нових спеціалістів чекають у зенітно-ракетних військах, радіотехнічних підрозділах, з'єднаннях протиповітряної оборони, а також в повітряних силах, частинах армійської та військово-морської авіації. «Це честь для мене получати названня і кар'єр. Кар рост. Це ну як для мене, таке навіть більш сердечне досягнення. Довго до цього йшли. Тепер на нас покладається дуже велика відповідальність, як за особовий склад, а це все людське життя. Подібні курси дають шанс людям із вищою освітою стати офіцерами. Вже через місяць лави Збройних сил поповнить чергова когорта молодших лейтенантів. Олексій Мазурін, Віталій Рудковський, Владислав Назаркевич, Анастасія Ільяш, Віталій Саранцев чаще.